Бой.
Тільки на Шевчук. А тільки виходив із школи. Ну,
Всім доброго дня. Сьогодні ми з вами розпочинаємо засідання 54-ї сесії 8-го скликання. Засідання сесії буду проводити я, секретар ради Іванова Галина, так як Галина Олексіївна сьогодні відбуває у відрядження. Тому перед початком сесії я хочу, щоб ми вшанували пам'ять наших загиблих воїнів і померлих громадян внаслідок війни хвилиною мовчання. Дякую. На засідання сесії прибуло 12 депутатів, тобто є кворум у нас. Ми можемо розпочинати роботу сесії нашої. Будь ласка, давайте оберемо секретаря сесії, так як я головуюча. Будь ласка, ваші пропозиції, хто буде секретарем сесії?
Вікторія Михайловна.
Підтримуємо.
Ви ж комісію поставили.
Підтримуємо.
Те саме.
Все те саме.
Одноголосно.
Одноголосно. От ви будете мені писати голосування. Я теж буду контролювати все. Так, ну що, розпочинаємо. <clears throat> Перше питання. Я буду підряд читати і будемо голосувати.
Да.
Зачитувати всі питання. Значить, перше питання про погодження відрядження за кордон сільському голові Усик Галині Олексіївні до міста Варшава, Республіка Польща. Будь ласка, голова комісії.
Ми це питання розглянули. Зауважень немає, погоджуємо відрядження голови.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою Рашевському Ігорю Олександровичу на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Будь ласка.
Да, ми розглянули дане питання і вирішили затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Рашевському Ігорю Олександровичу для ведення товарно-сільського виробництва площею 3,3 гектари.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до договору оренди землі номер 13/11 від 7.12.2011 року, зареєстрованого у відділі Держкомзему Широківського району між Широківською державною адміністрацією та громадянином Резніком Сергієм Миколайовичем.
Так, розглянули дане питання і вирішили внести зміни до договору оренди землі від 07.12.11 року площею 36,8 гектар від 07.12.11 року, зареєстровано у відділі Держкомзему Широківського району. Ми опрацювали кожну зміну і проголосували.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Наступне питання про надання дозволу товариству Олександрівське 2014 на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 60 га.
Угу.
Да.
Розглянули дане питання та вирішили надати дозвіл ТОВ Олександрівська 2014 на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Так, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Да.
Наступне питання також надання дозволу товариству Олександрівське щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 01029 га. Адреса: село Олександрівка, проспект Центральний, 1.
Так, розглянули дане питання і вирішили надати дозвіл ТОВ Олександрівське 2014 на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,1 гектар за даною адресою.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Наступне питання про надання дозволу товариству Олександрівське 2014 на укладання договору оренди земельної ділянки з визначеним кадастровим номером площею 09257 га.
Розглянули дане питання щодо надання дозволу на укладання договору оренди підприємств ТОВ Олександрівська 2014 площі 09 га. І проголосували.
Так, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Дар» за перший квартал 2025 року.
Ми прослухали звіт фахівця комунального підприємства КП «Дар», проголосували, винесли на пленарне засідання.
Затверджуємо, так?
Да.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Наступне питання про надання згоди на передачу в оренду комунального майна та включення до переліку об'єктів оренди першого типу.
Розглянули дане питання, проголосували про надання згоди на передачу в оренду комунального майна <clears throat> та включити до переліку об'єктів оренди першого типу.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Наступне питання про затвердження розпоряджень сільського голови.
Розглянули дане питання, зачитали всі розпорядження, які були написані в міжсесійний період, і вирішив затвердити дані розпорядження.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Наступне питання про надання дозволу Жук Людмилі Володимирівні на укладання договору оренди земельної ділянки площею 0,11 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою село Олександрівка, проспект Центральний, будинок 4.
На комісії ми <clears throat> розглянули дане питання і вирішили надати дозвіл Жук Людмилі Володимирівні на укладання договору оренди земельної ділянки.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу Сорочинському Артему Юрійовичу на укладання договору оренди земельної ділянки площею 00135 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, село Олександрівка, вулиця Шкільна, будинок 24Б.
Мгм. Розглянули дане питання на комісії, вирішили надати дозвіл Сорочинському Артему Юрійовичу на укладання договору оренди земельної ділянки площею 0,01 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Наступне питання про передачу у власність громадянину Сорочинському Артему Юрійовичу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Так, площею 0,25 га, яка розташована за адресою село Олександрівка, вулиця Шкільна, будинок 24.
Мгм. Комісія розглянула дане питання і вирішили передати у власність громадянину Сорочинському Артему Юрійовичу земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Олександрівка, вулиця Шкільна, будинок
24.
24.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Так, наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству «ДАР» для будівництва та обслуговування закладів комунального обслуговування, яка розташована за адресою село Гречені Поди, вулиця Степова.
Так, розглянули дане питання, вирішили затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству «Дар» площі 0,01 га для будівництва та обслуговування закладів комунального обслуговування.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно.
Іванова.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Іманову Яшару Бегдула Огли для будівництва і обслуговування житлового будинку, яка розташована за адресою Трудолюбівка, вулиця Широка, 52.
Мгм. Так, розглянули дане питання, вирішили затвердити технічну документацію і землеустрой щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі згідно заяви даного громадянина.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Всі за одноголосно.
Проти, утримались? Одноголосно. Так, про підсумки виконання бюджету Гречаноподівської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року.
Так, ми на комісії заслухали начальника фінансового відділу Федоренко Альону Павловну із підсумками виконання бюджету Гречаноподівської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року. За що вона проінформувала нас, що загальний фонд по доходах в сумі 32 мільйона 106 тисяч 24 тисячі гривень. По видатках в сумі 23 мільйона 617 09 тисяч гривень. Спеціальний фонд по доходах в сумі 3 мільйона 398 36 186 тисяч і по видатках в сумі 2 мільйона 206 тисяч 92 467 тисяч гривень. Вирішили схвалити та подати на розгляд сесії звіт про виконання бюджету Гречаноподівської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно.
Так, про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція громадської будівлі з облаштуванням інклюзивного простору для людей з особливими потребами за адресою село Олександрівка, вулиця Лікарняна, 31.
Мгм. Розглянули дане питання і вирішили затвердити проектно-кошторисну документацію по об'єкту реконструкція громадської будівлі з облаштуванням інклюзивного простору для людей з особливими потребами за адресою село Олександрівка, вулиця Лікарняна, 31, із загальною кошторисною вартістю 3 мільйона 432 тисячі 309 гривень, в тому числі будівельні роботи 2 мільйона 539 937 тисяч гривень, устаткування меблі, інвентар 69 тисяч 5 тисяч гривень і інші витрати 823 тисячі 367 тисяч гривень. Експертиза є і всі документи, які цього потребують, є. Затвердити.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про надання дозволу на коригування проектно-кошторисної документації, улаштування системи блискавкозахисту будівель і споруд, реконструкція Степівської гімназії по вулиці Молодіжна, 4 в селі Степове.
Згідно клопотання начальника відділу освіти Олени Міллер, вона просить надати дозвіл на коригування проектно-кошторисної документації, улаштування системи блискавкозахисту, будівель споруд, реконструкція Степівської гімназії. Розглянули нас на комісії і вирішили винести на пленарне засідання.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про надання дозволу на коригування проектно-кошторисної документації, улаштування системи блискавкозахисту будівель і споруд, реконструкція Олександрівського ліцею по вулиці Шкільна, 20 чи 20?
20.
20, так? У нас 28.
Знову ж таки, згідно клопотання начальника відділу освіти Олени Міллер, що просить надати дозвіл, ми вирішили надати дозвіл на коригування проекту, влаштування системи блискавкозахисту, будівель споруд, реконструкція Олександрівського ліцею по вулиці Шкільна, 20, село Олександрівка.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про внесення змін до кошторису та плану використання бюджетних коштів ОКП «Дар».
Так, розглянули дане питання і вирішили надати дозвіл комунальному підприємству «Дар» внести зміни до кошторису та плану використання бюджетних коштів.
Просто скажіть за програмою заходи, пов'язані з поліпшенням
Питної води, так. Заходи, пов'язані з поліпшенням питної води. Для ремонту, поточного ремонту очисних станцій.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Так, про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Соціальний захист населення Гречаноподівської сільської ради на 2025-2027 роки».
Так, ми розглянули дане питання, заслухали спеціаліста і внесли такі зміни, що одноразова допомога надається у разі, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї не перевищує мінімальну зарплату в місячному розмірі на одного члена сім'ї на дату звернення. Більше змін ніяких, лише ця.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Одноголосно. Да.
Про підготовку та функціонування закладів освіти Гречаноподівської сільської ради у 2025-2026 навчальному році.
Да, заслухали доповідь та розглянули презентацію начальника відділу освіти щодо підготовки та функціонування закладів освіти Гречаноподівської сільської ради у 25-26 навчальному році. Після даного виступу вирішив взяти до уваги інформацію начальника відділу освіти Олени Міллер щодо проблем з підготовки закладів освіти Гречаноподівської сільської ради до роботи у 25-26 навчальному році.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про передачу субвенцій з бюджету Гречаноподівської сільської територіальної громади обласному бюджету на співфінансування щодо реалізації публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти шкільний автобус.
Угу. Розглянули дане питання і вирішили передати до обласного бюджету в сумі де? Ага, 380 тисяч, це для співфінансування для придбання шкільного автобусу.
Для Олександрівського ліцею.
Да, для Олександрівського ліцею.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку сільської ради на 2025 рік.
Да, розглянули дане питання і вирішив внести зміни до програми соціально-економічного розвитку сільської ради на 25 рік, а саме розділ 3 «Бюджетна і податкова політика» доповнити пунктом передача субвенцій з бюджету Гречаноподівської сільської територіальної громади обласному бюджету на співфінансування на реалізацію публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільний автобус.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про затвердження інвестиційного паспорту Гречаноподівської сільської територіальної громади.
Так, заслухали спеціаліста і вирішили затвердити інвестиційний паспорт Гречаноподівської сільської територіальної громади.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
І
Про передачу субвенції сільського бюджету державному бюджету на виконання заходів програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України на 2025 рік, військова частина А4941.
Розглянув дане клопотання, вирішили виділити на військову частину кошти в сумі 1 мільйон 299 тисяч гривень.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про передачу субвенції сільського бюджету державному бюджету військовій частині А3283.
Розглянув дане питання, вирішили передати з сільського бюджету до державного бюджету субвенцію в сумі 200 тисяч до військової частини.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про внесення змін до програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України на 2025 рік.
Розглянув дане питання і згідно виділених коштів внести зміни до програми фінансової підтримки військових частин, а саме врахувати дані суми.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Дар» на 2025 рік.
Заслухали начальника фінвідділу Альону Павловну і вирішили внести зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Дар» на 25 рік згідно її пропозиції.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, про бюджет, да, зараз. Про внесення змін до рішення сільської ради від 22.12.24 року номер 2246 про бюджет Гречаноподівської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Да, на комісії ми ознайомилися, заслухали начальника фінвідділу Федоренко Альону Павловну. Проголосували, вирішили винести на пленарне засідання.
Так, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, Дяченко у нас, да, зараз.
Угу.
Да.
Про надання грошової допомоги на лікування та реабілітацію громадянину Дяченку Сергію Івановичу.
Розглянули клопотання Дяченка Сергія Івановича і вирішили виділити 50 тисяч грошової допомоги на лікування та реабілітацію.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Так, про надання грошової допомоги на лікування та реабілітацію громадянину Копичу Володимиру Миколайовичу.
Розглянули дане клопотання і вирішили виділити 30 тисяч на грошової допомоги на лікування та реабілітацію Копичу Володимиру Миколайовичу.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про надання грошової допомоги на лікування громадянину Новодрану Олександру Анатолійовичу.
Розглянули дане клопотання, вирішили надати грошову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про надання грошової допомоги на лікування громадянину Булату Віктору Івановичу.
Розглянули дане клопотання і вирішили виділити допомогу в розмірі 10 тисяч гривень.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про надання грошової допомоги на лікування громадянину Семак Любові Порфиріївні.
Розглянули клопотання, вирішили надати одноразову грошову допомогу Семак Любові Порфирівні в сумі 25 тисяч, так як це онкохвора людина.
Громадянці, вибачте. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про надання грошової допомоги на лікування громадянину Ткачуку Андрію Андрійовичу.
Розглянули клопотання і вирішили надати грошову допомогу Ткачуку Андрію Андрійовичу в розмірі 10 тисяч гривень.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про надання грошової допомоги на лікування громадянці Яловій Катерині Вікторівні.
Да, розглянули клопотання, вирішили надати грошову допомогу на лікування в розмірі 10 тисяч гривень, так як це операбельне втручання згідно програми.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про надання дозволу комунальному підприємству «Дар» щодо надання в оренду техніки.
Розглянули дане клопотання директора КП «Дар» Корхова Володимира і зробили пропозицію при передачі техніку в оренду директору забезпечити безперебійну роботу КП «Дар», щоб це не впливало на роботу комунального підприємства, і заступнику Анастасії Пізняк проконтролювати договір оренди, щоб там було враховано і взяти під контроль всі умови договору.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Про затвердження меморандуму про співпрацю і партнерство.
Заслухали юриста Попову Олександру Олександрівну.
І вирішили затвердити меморандум про співпрацю з партнерством між Гречаноподівською сільською радою Криворізького району Дніпропетровської області в особі сільського голови Галини Усик та Харківською обласною молодіжною громадською організацією «Освічена ініціатива» в особі директора Гарус Анни Григорівни.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Про списання основних засобів, які знаходяться на балансі комунального закладу культури Гречаноподівський сільський будинок культури.
Да, розгляну дане питання згідно клопотання Олени Бич і вирішили надати дозвіл на списання основних засобів Гречаноподівського СБК «Біотуалет».
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Я перезвоню пізніше трохи.
Одноголосно. Про списання основних засобів, також які знаходяться на балансі комунального закладу Гречаноподівський
Я зайнята, я пізніше перезвоню. Да.
Також, згідно клопотання Олени Бич, розглянули дане питання і вирішили надати дозвіл на списання основних засобів, які знаходяться на балансі Гречаноподівського СБК, а саме це акація.
сільський будинок культури.
Да.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Про надання грошової допомоги на лікування та реабілітацію громадянину Боську Віктору Адамовичу.
Да, розглянув дане клопотання, вирішив надати грошову допомогу на лікування реабілітацію в сумі 30 тисяч. Да.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Про надання грошової допомоги на лікування громадянці Чижук Тетяні Валеріївні.
Розглянув дане клопотання, вирішив виділити грошову допомогу на лікування в сумі 10 тисяч гривень.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Всі питання порядку денного ми вичерпали. Дякую вам за терпіння, за участь.